Сьогодні ми показуємо не те, що хочемо, а те, що змушені. 7 липня Національний університет «Запорізька політехніка» знову постраждав від чергового російського обстрілу. Унаслідок прямого влучання серйозних пошкоджень зазнав третій корпус нашого університету. Масштаби ще оцінюються, але після прямого влучання видно, що збитки дуже великі. У гуртожитках номер 4 і 5, а також у четвертому корпусі вибиті вікна, пошкоджені внутрішні конструкції, уламками пошкоджені навчальні аудиторії. На території університету загорілись дві автівки, які просто стояли поруч. На щастя, постраждалих немає. Освітні установи України знову і знову атакуються державою-терористом, проте Запорізька політехніка залишається незламною. Попри руйнування, університет працюватиме. Наш колектив та студенти не вперше ліквідовують наслідки обстрілу, щоб продовжити освітній процес. Реквізити, за якими можна посприяти відновленню політехніки, шукайте в описі до відео або скануйте QR-код, який зараз бачите на екрані. Ми вдячні вам за будь-яку допомогу.